Христос народився!
Славімо його.
Підвезете?
Будь ласка, а куди вам?
А мені туди, де ходять різдвяні ватаги.
Я знаю таке місце. Присідайте, будь ласка.
Можна?
Да.
Я люблю подорожувати по селах. Оце зараз автостопом, а взагалі-то люблю і возостопом, і конестопом, все, що рухається. А на гужовому транспорті, як поїдеш, то можна будь-куди заїхати, будь-яку глибинку.
Це да. Сані зараз проїдуть там, де, мабуть, і трактор не проїде.
<laughs> Та. І зараз саме в такі свята от хочеться якось виїхати кудись подалі від міста, почути пісню українську, народну, самобутню. Хочеться чути колядки, щедрівки, зараз такий час саме.
Ну, а саме то ви знаєте хоч одну колядку або щедрівку.
А я можу вам заспівати.
Ну, то я тоді з вас грошей не беру, а ви мені колядку.
<laughs> Домовились, я вам зараз заспіваю колядку, яку почула колись у Седневі. Цій колядці, мабуть, років з двісті. А... Зажурилася кам'яна гора, свят вечер. Ой, кому же ти вино стерегти, свят вечер. А у вас є е, донечка?
Є.
А яке ім'я?
Марія.
Молодій Марієчці вино стерегти, свят вечер. Стерегла ночку, стерегла другу, а на третю крепко уснула, свят вечер. Ой, налетіли великі птахи, вино попили, чашу розбили, свят вечер. Та й добрий вечір. Оце така колядка.
Добрим людям на здоров'я.